Поділимось нашою улюбленою маркетинговою рутиною. Є у нас класний клієнт, мувінгова компанія зі Стокгольму, це Швеція. Ось їхній сайт, але про нього наступного разу. А сьогодні трохи закулісся рекламних кампаній в Google Ads. Запит клієнта був зрозумілим – отримувати замовлення на мувінг і паралельно підвищувати впізнаваність бренду. І що ж ми зробили? Обговорили бюджет, розробили стратегії та стартували з тестування. Без нього в рекламі нікуди. Налаштували кілька видів кампаній, сфокусувались на ключових послугах. І далі почалось найцікавіше – це щоденна оптимізація. Ми коригували бюджети, змінювали креативи, вимикали неефективні кампанії, аналізували пошукові запити, додавали мінус-слова, чистили майданчики розміщення, одним словом, багато-багато технічної роботи. Але не тільки технічної. Ми також підключили креатив, врахували поведінку цільової аудиторії, використали тригери і емоційні гачки в текстах і банерах. Конкуренція у ніші величезна, бюджети шалені, але завдяки правильному фокусу клієнт невдовзі отримав перших замовників. І зараз ми продовжуємо оптимізувати кампанії, покращувати показники та підвищувати впізнаваність бренду. І це лише початок. Рухаємось далі.